Всім привіт! З давніх давен лікарі ставили над собою різні досліди. Їх задокументовано більше 500. Були випадки, коли хірурги самі собі видаляли апендикс, заражали себе холерою, морили себе голодом, холодом, щоб дізнатись, які прояви має хвороба і як з нею потім можна боротися. Деякі навіть постраждали і втратили життя, досліджуючи те чи інше захворювання. Сьогодні мені б хотілося перевірити, як почуває себе пацієнт, у якого є недостатність мітрального клапану. Основною скаргою таких пацієнтів є задишка. А що нам для цього треба? Для цього треба нам пакет АТБ. Надягаємо його на голову і дихаємо. Да, такое. З таким диханням про комфортне життя вже мова не йде. Але позбавити людину такого дихання можна. Для цього треба відновити роботу клапана мітрального, зробити або його пластику і відновити функцію, або виконати протезування. Тому не живіть з такою задишкою. Звертайтесь по допомогу, і ми вам допоможемо. Всім здоров'я!